Звісно, в мене є відчуття гордості, тому що мій молодший брат а, робить те, що не робить а, багато інших чоловіків. Мене звати Сандра, я сестра начальника штабу та першого заступника командира полку "Азов" Кротевича Богдана. І зараз розповім про свого брата. Командний состав виходив останній, і я так думаю, що, скоріш за все, в кращому разі командний состав так само і повернеться останній. А перед ними дуже багато хлопців, і це робота нашої держави. Вони мають повернути їх. Вони давали їм гарантії, вони їм обіцяли, вони їм давали наказ скласти зброю і вийти. Вони виконали перший наказ захищати Маріуполь до останнього, вони захищали Маріуполь до останнього. Їм дали наказ обороняти, вони стояли, обороняли. Їм дали наказ вийти, вони вийшли і вийшли. І не зрозуміло, куди вийшли. У мене з двадцятого травня від командного составу взагалі немає слова. Де вони, що з ними, ну, я, наприклад, не знаю точно. Я не знаю, як нам так доводили інформацію. Жодного слова в засобах масової інформації не було про те, яка ситуація в Маріуполі. Ми всі дивилися тільки на Київ, Київську область. Навіть хлопці, воюючи там в Маріуполі, мені писав кожного дня брат, що там в Києві. Тобто їх більше цікавило і казали про те, і своїм хлопцям вони передавали. Головне, щоб витримав Київ і Харків. Тобто ви на нас не дивіться, ми тут якось будемо триматися. Головне, врятуйте і захистіть Київ, Харків. Коли дванадцятого березня десь я дізналася всю правду, що вони в кільці, і що, в принципі, у них дуже погана ситуація. Вони знали, що буде повномасштабна війна. Тобто, ну, це Росія. Вони вже пішли, ну, вони не залишаться на своїх позиціях, вони не віддадуть а, ті території, які вони вже забрали, вони вже забрали Крим, вони вже забрали Донецьк з Луганськом, вони не віддадуть ці а, території. Азов почав, вони планували всі вісім років, що вони будуть робити, як їм діяти і так далі. Тому, звісно, і провізію вони планували на багато місяців вперед. І медикаменти так само вони планували на багато місяців вперед. Але вони ж не думали, що їм доведеться себе кормити, скажімо так, харчуватися, цивільних постійно їм поставляти продукти, там, і суміжні підрозділи так само забезпечувати медикаментами, провізією, водою і так далі. Чесно скажу, я скільки разів у нього не питала, що у вас з харчами, з водою, він мені задавав питання, це тебе, це тебе стосується, тебе це не стосується, навіщо ти задаєш питання? Він просто така людина, він... Він мені сказав одне єдине, це нам би Б К, бойовий комплект, ми тут будемо стояти вічність. Оце мені він сказав. Все.
Він з чотирнадцятого, він з самого початку. Тобто, коли почалися активні бойові дії, він ще був, йому було двадцять років. А от, а, якраз Майдан закінчився, він думав залишитися, піти там в батальйон тоді Донбас, а от, або в Азов. Але він сказав, що для нього Азов – це був дуже правильний вибір. Він контужений ще з чотирнадцятого року, коли вони відбивали Широкине, Павлопіль, там, Гранітне і так далі. Тобто тоді були гради, тоді було дуже страшно, він розповідав дуже страшні історії. Одна з них, як він лежав у ямі, тобто були, були гради, насипали. І він розповідав про те, що таке відчуття, що от поки в тебе снаряд від граду не попаде, воно просто не перестане стріляти. З ним дуже важко розмовляти, тому що він не любить розповідати всі ці військові якісь моменти, хвилювати, може, не знаю, він такий, у нього от я військовий, я цим займаюся. Звідки у нього це з'явилося, що ти військовий? Ти взагалі ніколи навіть не був на військовій кафедрі. Ти не мав жодного відношення ніколи до військової справи. Але, ну, в двадцять років просто взяв і пішов. У нього характер, ну, як на мене, справжнього чоловіка. Мені, мені подобається його характер. Не тому, що він мій брат, а тому що я вважаю, що чоловік має бути таким, як і він. Він принциповий, він цілеспрямований, він, скажімо так, в деяких речах дуже дотошний. Він дуже любить читати серйозні книжки. Тобто він, мабуть, на військову тематику за ці роки він перечитав дуже багато книжок. Навіть я знаю, що багато якихось операцій, які він планував, щось було взято так само з історичних якихось подій. Ми з Криму, у нас ніколи це не виховували. У мене батько з Донецька, мама з Сумської області, тому там солянка, ніколи ніхто по життю не ходив в вишиванках, там, не святкував якось всі українські свята, скажімо так. Ніхто, ніхто ніколи не виходив, не виховував, що ми українці, ми маємо так бути. Воно якось само народилося. Доводиться весь час нагадувати, що це хлопці, які займалися вісімдесят шість днів, захищали нашу державу, що основна кількість військових Росії і техніки була сконцентрована саме на Маріуполі, саме на Азовсталі потім. А, і саме Азовсталь отримала більше всього навіть, ніж, в принципі, хтось отримав. Тому весь час про це, ну, доводиться нагадувати.
Ну, у мене немає вибору просто. Ну, якщо я не буду триматися, то я не зможу йому допомогти. Якщо я морально, ну, я морально вже виснажена, тому що для мене це, скажімо так, життя стало на паузу ще дев'ять років тому, скажімо так, коли він пішов. А з двадцять четвертого лютого, то взагалі, в принципі, я забула, що таке життя, тому що мені нема коли про це думати. Я просто хочу повернути брата, і щоб він повернувся до нормального, звичайного життя, такого, яке у нього було до чотирнадцятого року. Все, мені, в принципі, більше нічого не потрібно.